Як робити шнек, ну, в Ютубі є повно відео, повно. Тобто вирізається сегмент. Сегмент робиться по кресленнях. В інтернеті є програми, які розраховують по заданим кінцевим параметрам самого шнека, розраховується ось цей сегмент самого шнека. Тобто зовнішній діаметр, внутрішній діаметр і саме сегмент, який вирізається. Ось таким чином воно виглядає. Вирізаю я їх вручну на ножицях, потім обточу на токарному. Тобто маю такі ножички. Тут в мене закручується піптік, як Дмитро каже, бербраєр. Тобто є от шаблон, це в даному випадку це є шаблон під великий круг. От, під те, що я використовую для цього шківа. Для маленького я наразі ще точно такого не зробив, металевого, маю пластмасовий. Ну, на швидку руку зробив. Це буде переробити. Ось, тобто вирізаю ножичками по колу, відходи, ось такі відходи. Тут в мене вже цілих пару відер назбиралося. Такі відходи є. Після того на оправці, на токарному стискаю і зжимаю, підпираю заднім центром, підпираю, обточую, роблю гарний кружок, складаю. Теж на оправці. Ось воно так виходить. Є зазор, значить я неправильно десь накреслив або погано обрізав. Тобто підганяю і так наскладую. В даному випадку в мене йде 10 таких частинок. Нічого складного нема. Після того, коли я зварив, насаджую я на вісь. Вісь в мене виглядає ось так. Є з двох сторін проточені оправки під підшипник, шків, підшипник і сальник. З тої сторони сугубо тільки під підшипник. Ставлю я його, виставляю я саму трубу, виставлю, коли приварюю самі ці оськи, приварюю, я виставляю, ну, в даному випадку в мене так ножиці поставив випадково чисто, що довжини достатньо для того, щоб поставити ось тут, закріпити стрибцинками підшипник один, а другий підшипник я закріплюю в лещатах і відповідно відцентровую саму трубу. Відцентрував трубу, зварив я всі сегменти, 10 штук в даному випадку. У мене є гачки, маю ось лебедочку.
І помаленьку їх розтягую. Але зауважте ще, то, що проварювати треба не з одної сторони, а з двох. Тобто спочатку з одної сторони, а потім з другої. І обов'язково ось ці кутики, які внутрішні йдуть стики, їх треба добре проварити, тому що там найчастіше рве. Ну і рве ззовні теж, може рвати, якщо погано проварюється. Розтягую. Понятно, що воно з першого разу не йде, можна трубу змастити маслом, але це не бажано, тому що потім все-таки використовується для змішування сухих сумішей, щоб те масло не смерділо і тому подібне. Що я роблю? Я просто обстукую по колу молотком, натягую, можна з кількох разів. Тобто не з першого разу натягнути зі всієї дурі, а поступово натягнув, відпустив, обстукав, натягнув, опустив і так пару разів. Ну і відповідно нижні витки вже можна буде обварювати або прихаплювати самою сваркою. Отак, розтягнув зараз в даний час шнек. Замість 10 витків я наварив 11 помилково. Поприхвачував, тобто зараз шви, які я варив, вони є знизу, прихватив тут кутики всі, щоб воно не розвалювалося. І вже нижні вже починають приставати до труби. Тобто треба розтягувати шнек до тих пір, поки не пристане вона до труби повністю. Тут такі розтяжки зробив. І так, ще по нюанси по виготовленню шнека. Так як я пояснював перше, тобто гачок зверху, знизу розтяжка, ось тут закріплено у мене. І розтягуються самі витки. Відповідно, зверху розтягується більше, знизу трохи менше. Тобто ви розтягнули його там частково, не повністю. І тоді, принаймні, от я як робив. Беру, наприклад, знизу 3 витка, 3, 2, там, ну, як буде виходити. Зловив, тут гачком підтягнув, підстукав молоточком, воно лягло по трубі акуратно. Ну, там, понятно, зазор буде якийсь міліметровий, там 2-міліметровий, то не біда. Підтягнув, прихватив сваркою, зняв, підняв через виток, чи там через один виток, чи через два, ну, поясню кому, як виходить. Підтягнув знову, обстукав молотком, вирівняв, лягло воно по трубі. От видно, як воно гарно лягає. Лягло, приварили і так далі. Ну і в кінці, відповідно, там вже за гачок можна потягнути, обстукати. Ось в мене тут, це якби перший виток, я його спочатку зле приварив, але то не біда. Тобто він був знизу в мене. Я не побачив. Це в нас є розсипне, я зараз візьму сваркою довару і все буде окей. Це є верх, тобто це Язичком воно розсипає по колу суміш. Знизу я зробив, наварюю в всіх шнеках, наварюю пластину грубшу. Тому що буває всяке, міцніша пластина, тут ще пропустив, треба буде обварити з тої сторони. Пластина товстіша, міцніша і менше зігнеться. Товщина витка в мене 1,8. Ну, в принципі, виток і труба зовнішня в мене також 1,8 мм використовується. Може зігнути, повторююсь. Тобто наварюю тут пластинку. Бачив пан Анатолій з каналу Анатолій Зроби сам. Він «Сделай сам» там пише. Називається канал. Він пропонує доварювати пластину, ну, на прикладі ключа. Він бере пластину, доварює широку, щоб вона була на всю ширину того нижнього конуса, щоб забирала максимум, або навіть не то, що забирала, а зрухувала суміш. Можна, кому бажано, я цього не роблю, тому що шнек треба виймати, витягувати, вставляти. Коротше, не приварюю цього. Що можна зробити, кому так хочеться? Просто тут, за рахунок того, що тут товщина плити, пластинки там десь 5-4 мм, можна насверлити два отвора і знизу продовжити там пластиночку. Навіть можна її зробити такою штукою. Тобто на гвинтиках прикрутили з фіксатором різьби. До речі, коли я роблю кормозмішувачі, там з'єднання різьбові внутрішні, я фіксатором різьби промазую, тому що буває всякі випадки. Там би тваринка не наїлася лишнього. От шнек получився. Ну. Ще пару слів про цінову політику виготовлення шнека. Жаліються, що трохи дорого люди, хто стикається з тим, не може, ну, шукають місце, де замовити сам шнек, і кажуть, що дорого. Так, вірю, не дешево, тому що є біля чого побавитися. Заготовку, на прикладі як я роблю. Приходить до мене заготовка квадратна, квадратний кусок листа бляхи. От 17 на 17, без отвору. Сверлю я отвори коронкою. Повірте, заняття не швидке. Сверлильному станкові на маленьких оборотах, або я приспособився в токарному, ну, менш з тим. Є біля чого побавитися. Да? Висверлюємо цей отвір коронкою, центрую я ось тут, приспособився так на своїх ножичках. Отвір центровочний, ставлю сюди піптика і по колу ножичками обрізаю. Після того вирізаю цей сегмент. На токарному станкові Зжимаю тут все в бутерброд і проточую. Виходить гарне рівненьке колечко. Зачищаю, ставлю на оправочку, ну, я вже там відео показував. І зварюю. Ось, по затратах. Метал раз, труба два, в ці ступички три, робота чотири токарки, зварка, дріт, газ, круги відрізні ще йдуть, зачисні одні другі, час, пилюка, тим всім дихати. Ну, скажімо так, ну, задаром ніхто зробити цього не хоче в будь-якому випадку. Час, гроші, ще й зараз такий час, що просто капець. Ну, понятно, що можна йти на уступки, домовитися про щось і тому подібне. Ну, один одного мусимо розуміти, бо зараз і, по-перше, ситуація складна, і, по-друге, ціни на все не малі. Не малі. Так що бажаю всім здоров'я і мирного неба. Слава Україні!